Щось зачастили мені всякі запальнички вести. Отака от запальничка з пасиком. Базеус чи Безус чи Базус, пес його знає, як правильно. Базеус, Басеус. Кікстартер з ліхтариком і навіть з інвертором 220 вольт і USB-портами. По суті, павербанк просто маленький. Якби працює, скарга сам розряджається, не тримає заряду. До мене їхав доба, може трохи більше, заряд повний, тому поки що непонятно. 220. Вімкнули. Раз. Два. Працює. Тут питань не є. USB перевіряв, працює. Ліхтарик працює не всі діоди на растровому світильнику. Блимання. А як растровий включити? Потримати може? Теж ні. А як його включати? Вібрації не реагує. І кікстартер. Кікстартер є в комплекті. Це отака от коробочка з індикацією і моцними клемами. Клеми якісні. Тут нема до чого домахатися. По задумці розробників воно би ось сюди би мало вмикатися. Оп. І так воно гарно блимає. Блимає воно так гарно, поки не побачить акумулятор. Якщо йому підсунути акумулятор, воно переходить в робочий режим і теж повністю працює. Вдуває 16 вольт, акумулятор аж кипіти починає. Спрацювало реле і пішов заряд акумулятора. Не буде чути, як він кипить, але кипить 16 вольт я міряв, повірте на слово. А претензія власника: не завів машину. Ну, якби навіть не знаю, що сказати. Машину заводити я пробувати не буду, тому що немає такої машини, яку треба заводити з такими пристроями. В нього вже лазили, знайомий тата дивився, видно, розполовинений, клеєний. І єдина фактична претензія – це ліхтарик неправильно працює і саморозряд. Ну, розберемо, поміряємо, подивимось. Пристрій був на застібках і гвинтах, але про це вже пізно, тому що вже його відкривали. Не просто так його вже клеїли. Тут нічого цікавого, тут цікавіше. Велика плата з перетворювачами. Вже хтось різав герметик, міряв, що там до чого і як. Акумулятор іде напряму.
Є токовий шунт. Для кікстартера акумулятор йде напряму. Діодний модуль підсвітки, ось він є, два драйвера. І діоди, які вже втомилися. Видно, що діоди банально попідгорали. Тобто струм на них є завеликий, вони не витримали важкого життя. Модуль окремий, теоретично, може, здую щось поставлю. Чи буде працювати, якщо вгадаю з номіналами діодів. Батарейний блок знизу, все позаливано. Тут роз'єми перетворювачі, є перемикач, підписаний китайськими хатками, яке його призначення уявлення не маю. Два датчика температури. Що тут можна зробити? Та напевно нічого, схеми немає, по тому всьому лазити, розбиратися особливого сенсу не бачу. Попробую зремонтувати підсвітку діод, подивлюся, чи можна якось обесточити акумулятори, поміряти струм, чи споживає він в виключеному стані і скільки. Більше тут робити нічого, бо навіть як і споживає, то в принципі нічого тут особливо не зробиш без схеми, а бавитись з такою цяцькою маленькою особливо сенсу не бачу. Єдине, що можна спрогнозувати, що діоди, будучи включеними, але не робочими, якщо десь перестає світити, можливо, воно десь щось підтягує. Діодний модуль, два модуля діодів і перетворювач, два DC-DC перетворювача. Скоріше за все, приходить тільки живлення, далі вони живуть автономно. 6 діодів по 2 послідовно включені. Ці працюють, їх не чіпаємо взагалі. Збоку, чи під, чи за діодними модулями живе окремо захищений, закритий, мало не герметично DC-AC перетворювач на 220 вольт. Ось його вихід пішов. Головна плата двослойна, як мінімум, двостороння, монтаж з одної сторони. Є перехід на якийсь субмодуль знизу. Там індикація USB перетворювачі, силова частина, купа шунтів, контролери 2 і перемикач незрозумілого призначення. Є два датчика температури. Доволі напічкана цяцька, як на таке мацьобство. Шунт токовий потужний для виходу на БМ, для виходу для кікстартера. Сам кікстартер підключений до акумулятора напряму, тобто всі схеми контролю знаходяться безпосередньо в коробочці на крокодилах. Лізти глибоко в цю цяцьку особливо сенсу не бачу, акумулятори не виглядають здутими. Хоча не зрозуміло, який то форм-фактор. Тут вони плоскі, тут воно якесь кругле.
Тяжко сказати, що там всередині. Я думаю, все ж таки там плоскі елементи, дві штуки або три в глибину стоять, стягнуті докупи. І придумав я собі геморой на голову. Перепаяв діоди матрицю, ставлю включати, перевіряти, а тут шлейф з роз'ємом трохи пошкоджені. І я його як запихаю, в мене виходить замикання іскра, і шлейф в руках чуть нагрівся. Видірнув, звичайно, зразу, спаленого нічого не видно, шлейф поправив, але нема напруги, сюди не приходить живлення. Живлення заходить з основної плати, причому тут тільки генератор, транзистори і обв'язка. Більше того, дивлюся, а він, зараза, тепер взагалі не включається. І мушу все-таки розбирати ту плату і шукати десь, чи є якийсь слаботочний запобіжник, чи ще якась фігня, яка виявиться пошкодженою. Запобіжники зверху цілі, проблема не в них. Отак на рівному місці зробив собі ай-яй-яй. Можливо, це буде перший пристрій, котрий мені прийдеться віддавати, опустивши очі. І як такий, що пошкодив і зробив гірше, а не допоміг. Ну, в кожного майстра, як і в лікаря, свій маленький цвинтар. Все сидить на герметику, залізти, відпаяти, від'єднати неможливо, треба зрізати. При зрізанні страшно, щоби десь не коротнути. Задоволення так собі. Друга плата бутербродиком, тут перетворювачі, низ плати очікувано голий. Є терможвачка. Ось батарея. Напруга 16 вольт її номінальна. Як я вже казав, на кікстартер йде напряму, тільки тут є шунт, напевно, навіть не знаю для чого, тому що відключити тут все одно нічого неможливо, воно йде напряму без будь-яких захистів. Це така собі петарда, бо якщо ось тут замкнути, то буде ай-яй-яй, причому такий серйозний. А в самому кікстартері, судячи по звуку і алгоритму роботи, є просто детектор напруги на акумуляторі. Тобто, поки на акумуляторі не видно напруги, пристрій не під'єднує акумулятор. Коли йде детекція напруги акумулятора, спрацьовує реле, котре з'єднує напряму вихід батареї з акумулятором, котрий треба штовхнути. Не запрацювало, на включення не реагує. Нічого спаленого нема, не відкривається ось цей запобіжний транзистор здвоєний. Тобто живлення не подається. На кнопці немає ніякої напруги і вторинне живлення 16 вольт не подається на схему. Мусить бути десь якась схема керування тими транзисторами, зав'язана на кнопку, котра би мала на кнопці дати напругу, щоб побачити її спрацювання і відкрити ці транзистори. А цього немає. Фух, розібрався, запустив, пронесло, працює. З ліхтариком тільки зараз ще далі треба буде зрозуміти. О, працює, навіть не знаю, як його включати правильно. Коротше, то діло зробив.
Ліхтарик тепер ліхтарить. Що було? Спрацював захист, таке очевидно. Та як тебе виключити, блін? Замахало. Ага, короткі. Другий ліхтарик відключай, короткі два нажимання. Отже, є контролер БМС-ки, ось він є. І він рулить цими ключами. Відповідно, видзвонив, що куди йде, підняв даташит, подивився, що куди, перевірив, все в порядку. Але контролер не хоче запускати ключі. Виявилося, для його запуску потрібна правильна послідовність. Тобто кнопка не має відношення до контролера і живиться вже після нього вторинними перетворювачем. Контролер має стартувати безумовно, коли є напруга на батареї. Але важлива послідовність його підключення, і просто так, як ви втикнули, то воно працювати не хотіло. Ліхтарик зробив. З самовільно придуманою проблемою розібрався, перехрестився, повезло. Дальше глибше копати не маю жодного бажання. Залишу розібраним до завтра, бо власник казав, що за 2 дні висаджується акумулятор. Я все ж таки думаю, що він залишав включений неробочий ліхтарик і перетворювач йому висаджував. Ну, але не цей об'єм і теж не за 2 дні. Одним словом, багато змінних, незрозуміло. Поки що лишаю розібраний, відкладаю в сторону, а сам довип'ю валер'янки. Пройшла ніч і півдня. Вчора було на акумуляторі 16,1 вольта. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми маємо 16,08, 0,2 вольта за умовно годин 15. Чи можна це вважати саморозрядом? Думаю, ні. Точніше, це не можна вважати проблемою. Індикатор повний заряд показує, як було, тому я проблеми з саморозрядом не бачу. Або вона була пов'язана з неповним вимиканням ліхтарика, котрий не світив і цього не було видно, а струм якийсь споживав, як перетворювач, так і може і самі діоди. Або не знаю що. В мене він сам не розряджається. 15 годин 2 сотки це ні о чому для такого акумулятора. Тому склею, збираю і буду відправляти.